Афірмація дня. Дякую за цей день, за приємні відчуття щоранку і безмежну вдячність, яка проявляється крізь мене. Щодня я відчуваю, як світлі ангели підтримують мене і направляють на істинний шлях. Дякую. Я вдячна за здоров'я, сили та енергію, за кожну почуту молитву і втілене у життя бажання. Дякую. Дякую, що я бачу щодня прояв чудес, які постійно відбуваються зі мною і навколо мене. Дякую, що перед початком кожного ранку я пам'ятаю про цінність кожного дня, і моя внутрішня увага направляється у небеса із вдячністю за всі дари, що я маю у кожному дні. Дякую за гармонію душі, за можливість привертати своїми бажаннями яскраві і неповторні миті життя у кожен свій день. Дякую за усвідомлення того, що всі блага світу завжди є поряд з нами, які приходять у наше життя у саме сприятливий час, коли ми обираємо любов і наші серця відкриті для того, щоб розділяти свої духовні і земні скарби з іншими. Я магніт для процвітання. Я завжди знаходжуся у стані постійного ресурсу, у якому радію життю, ціную кожен день і надаю підтримку іншим людям. Я усвідомлено проводжу світло любові, знаходячись у благословенному просторі, в якому створюються всі умови на земному плані для того, щоб я продовжувала виконувати свою місію. Я ціную кожну можливість для зростання і набуття досвіду. Дякую, що інтуїтивно приймаю завжди правильні для себе рішення і маю дар завжди знати те, що мені потрібно знати. Дякую, що навчилася приймати спокійно все, що відбувається у зовнішньому світі за промислом Творця. І я щодня взиваю Всевишньому молитву: Боже, на все Твоя воля. Я довіряю всьому, що відбувається навколо. Підтримуй мене у своєму захисті і направляй у кожному моєму дні, бо я нічого не бажаю свого, окрім того, щоб люди пізнали істинну любов і настав довгоочікуваний мир на нашій землі. Амінь.